Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Знаю, чи ви зараз знаходитесь в Одесі, та, але в місті було дуже неспокійно упродовж ночі. Я би хотів з цього почати. Е, щонайменше е, одна людина загинула, те, що я бачу, так, зруйновано двоповерховий будинок, е, балістика. Росіяни застосували балістику, про це інформує голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Як ситуація в місті?
На жаль, маємо чотирьох загиблих, три тіла знайшли так після початку рятувальної операції.
Це чотири.
До речі, хочу відзначити, що ця рятувальна операція, вона ускладнювалася, тому що бачимо, що ворог використовує знову тактику подвійного удару. А, власне, вчора це був також Миколаїв, де була така тактика використана, і сьогодні, коли, ну, вірніше, це пізно ввечері вчора було, відповідно, ворог атакував балістикою також Одеський район. Теж рятувальники відразу не приступили до виконання своїх обов'язків, тому що пролунав знову сигнал повітряної тривоги. Балістика – це те, що найболючіше, тому що всі втрати, всі ці удари, які, на жаль, пропускаються, вони якраз пов'язані з використанням цього озброєння. І треба сказати, що зараз ворог, мабуть, буде акцентувати на цьому увагу, саме використання, наприклад, «Іскандерів М» з бойовою частиною касетною, тому що він втрачає безпілотники. Безпілотники ударного типу, там гербери, герані, ну, звичайно, шахеди, які, до речі, стали виконувати багато в чому розвідувальні функції, а потім вже ракети використовуються. Так от, згадаємо Єйськ, там, де склад втрачено, я так розлого, щоб було зрозуміло, чому ми про це говоримо. Тому буде використовувати ракети, він намагатиметься тиснути і далі, зокрема, на Одещину, тут не є таємниця, вірніше, на е, ті об'єкти, ті, ту інфраструктуру, яка пов'язана з українськими морськими шляхами. Про це теж, можливо, будемо говорити. Е, Дійсно, цей удар відбувся, на жаль, двоповерхова будівля, там люди і жили, і працювали. Відповідно, спочатку три тіла знайшли, серед них шістнадцятирічна дівчина, підліток, і жінка сорока шести років, хлопець двадцяти двох років. Потім на ранок вже стало відомо, на жаль, що цей список трагічної загибелі людей, він подовжений. Жінка померла в лікарні від отриманих поранень двадцять шість років. Ще чотирьох людей вдалося з-під завалів врятувати. десять людей постраждало, зараз дев'ятеро з них знаходяться у лікарні і четверо з них у досить таки важкому стані. Лікарі зараз роблять все можливе і неможливе для того, щоб їх витягнути і поставити на ноги. Так що ситуація, бачимо, що ну, фактично кожного дня Одещину, зокрема Одеський район, Одесу, ворог намагається обстріляти і з балістики, і використанням тих самих шахедів, про які я говорив. Тому о, ситуація є вкрай напруженою. Це до того, що війна продовжується, якщо хтось забув, я думаю, такі якраз ситуації, вони нагадують, що немає у нас суто тилових міст, принаймні на півдні це точно.
Ми про ситуацію в морі обов'язково поговоримо, але я про періодичність атак на південні міста, Одеса передовсім і так само Миколаїв. З того, що я бачу, хоча я не перебуваю на місці, а я є в Києві, та м- частота збільшилася, зросла.
Так, абсолютно вірно, це я вже відзначав фактично кожного дня, і зараз увага ворога зосереджена на портовій та припортовій інфраструктурі, тому що протягом цих днів було пошкоджено три судна, ну, буквально кожного дня там намагався ворог десь влучити, і у нас сьогодні на Одещині, зокрема, одинадцятого жовтня, день жалоби, тому що попередня була ситуація, обстріл, коли загинуло восьмеро людей, багато поранених, і сьогодні саме день жалоби, він відзначається з цієї причини. Це судно, там працювали наші співробітники приватної компанії, яка займалася розвантаженням цього судна. Все це пов'язано, перш за все, з морським трафіком, це пов'язано з нашими українськими морськими маршрутами. І це не просто бізнес, як там росіяни намагаються, ну вони, власне, писали про зовсім інше, вони пишуть про те, що я навіть бачив на таких цивільних суднах під іноземними прапорами, а крайній випадок, хотів би сказати останній, але крайній випадок він під прапором Панами йшов цей суховантаж, так от, начебто ставлять РЛСки на такі е, судна, там озброєння і так далі, тому подібне. Тобто, ну, російська пропаганда, вона, звичайно, залишається російською пропагандою, вигадує бозна що, там особовий склад уражений і так далі, тому подібне. Е, тому ці влучання, вони говорять про те, що ворог хоче вплинути на українські морські коридори, зокрема і зерновий в тому числі, тому що тут, я підкреслюю, ще питання глобальної світової продовольчої безпеки, адже є те, що замовлено Організацією Об'єднаних Націй, є те, що працює за програмою президента України, коли зерно, відповідно, українське йде до найбідніших країн світу, зокрема на африканському континенті, і це вкрай необхідно цим людям, це допомога їм і дуже суттєва допомога, але ворог намагається на це впливати, тому що росіян там немає і, зрозуміло, не буде. І зрозуміло, що силам оборони вдалося м, забезпечити такі умови для того, щоб могли працювати судновласники, перевізники за цими маршрутами. Звичайно, біржі зразу реагують на це, тому що страхові поліси, я дивився, буквально почали зростати, щоб зараз в абсолютних цифрах не помилитися, все-таки не моя сфера, але вони зростають, відповідно, на певні відсотки. Це якраз те, чого хоче добитися Росія, щоб було невигідно, щоб говорили про те, що Україна не здатна там забезпечити умови роботи. Так що я думаю, що головна причина оцих ударів точкових, вона зараз саме в цьому.
Ем, якщо говорити про те, яким чином тут можна вплинути, ну, давайте скажемо, напередодні з'явилася реакція на рівні Європейського Союзу, вони якраз коментували ось ці е, удари по припортовій інфраструктурі, по суднах так само. Ну, але Європейський Союз, як би нам не хотілося, ми можемо скільки завгодно нарікати, але це не є е, військова структура, та? Тобто вони не можуть діяти в спосіб військовий, вони діють в спосіб дипломатичний. А моє питання якраз лунає щодо того, м- яким би чином можна було на це повпливати, аби просто унеможливити такі атаки росіян.
Ну, як мінімум, це два варіанти. Звичайно, нічого нового зараз я вам не відповім. Це підсилення протиповітряної оборони, балістика, щоб її перехоплювати, тому що, ну, з шахедами якось так даємо раду. Тут у нас і мобільні вогневі групи мають відсоток збиття понад п'ятдесят, тобто дуже ефективна робота, і самі сили і засоби протиповітряної оборони працюють унікально, як кажуть, навіть вищі голови інколи стрибають. А от підсилення о, там протиракетними системами, протиповітряними, ну, давайте говорити Петріот класично, так, або там італійські аналоги, це зрозуміло, це те, що допоможе. Знову таки, якщо ми говоримо про Євросоюз, дипломатично так, тиснути на тих, у кого ці Петріоти є, тому що сьогодні мова йде про, ну, скажімо, не європейські столиці, а про Одесу, про Південний, ну, донедавна ще Южний, про Чорноморськ, про наші порти, якраз які виконують, ну, я вже сказав, функції продовольчої безпеки, тобто вони над цим працюють. І тут потрібна допомога. Ну і знищення тих складів, тих арсеналів, які є на території Російської Федерації, і не лише, я думаю, Російської Федерації, де знаходяться іскандери. Тобто тут гостро стоїть питання, в тому числі продовження активної демілітаризації тимчасово окупованого Криму, бо звідти летить, іскандери звідти летять, запаси відповідно є. І тут е, нічого теж нового абсолютно не скажу, але тим не менше, це комплексна, комплексне завдання Сил оборони, е, тому що це і розвідка має працювати, відповідно, готувати операцію, наносити ураження, і це те, що демонструють насправді наші сили оборони. Хочеться все і відразу, це зрозуміло. Але це якраз той вихід з ситуації, що дозволить е, працювати надалі. Я вже не кажу про те, що хотілося б там і говорити, що буде звільнено Кінбурнську косу, там Тендрівську косу, тоді запрацював би порт Миколаїв, але це ж перспектива, сподіваюся, ну все-таки така, що ми її бачимо, а ми її бачимо, і вона досяжна. Тому от, от, отак.